М'яч, короткий пас і хороша передача діагональ на лівий фланг на Вілю.
Падає Педро там.
Ін'єста на ударній позиції. Віля, лівий удар, передача і м'яч у сітці, 2-0! Забиває Barcelona другий гол.
А згадайте, я казав про те, що Педро впав. Були апеляції щодо порушення правил. Не зупинив суддя, пішла передача з флангу вже. Barcelona прострілювала, Педро вже встиг давно підвестися, набігти. Ну і Рамос, він не встигає накрити цю передачу.
2-0, 18-та хвилина. Ну це просто фантастика. Так швидко і так легко Барса забиває два м'ячі, начебто це не Real, а якась, скажімо так, Сарагоса чи Альмерія. Забиває Педро, так?
Педро, ну, про те, що він давно вже прописався в основі.
Вілля там зробив, звичайно.
Зараз ще раз подивимося. Ось підводиться. Підводиться Педро. Тим часом
От, і за ним ніхто не стежить. Він вривається в штрафний майданчик, подивіться, Марсело стоїть, він не дивиться, він бачить лише останній момент, коли Педро вже вибігає за спини. Ось це ключова боротьба і те, що, звичайно, Вілля виграв цю боротьбу у Рамоса. Касільяс вже був без сили. Касільяс ворота та залишав відкритим, він побіг на ближню стійку на переход.